У Єнакієво розпочали обидві команди обережно, тому першого взяття воріт уболівальникам довелося чекати аж 9 хвилин.
Я думаю, не против будут игроки Хмельницкого. Вратарь отбивает Александр Киндяков. И таки гол.
Михайло Волянюк чудово відпасував на дальню стійку, де Віталій Скорий пробив у праву шістку без шансів для Кіндякова 0-1.
Валянюк забивает. Седьмой номер Максим Валянюк.
Попри спроби хмельничан одразу встановити статус-кво, на перерву команди пішли за мінімальної переваги господарів.
Радуется игроки енакиевской команды. Все понятно.
А от другий тайм єнакієвець розпочав дуже агресивно.
Вот хороший момент.
Підопічні Олега Солодовника заволоділи ініціативою і на 25-й хвилині забили вдруге.
Прострел и он это приносит результат.
Хурсов з кутового відпасував на ближню стійку, де Віталій Нестерук невідпорно пробив у ліву дев'ятку 0-2.
Пропущенный мяч потеряли. Зарабатывает угловой и Замятин с угла.
Міг забивати Зам'ятін, який блискуче бив у нижній кут, однак його удар прийняла на себе стійка воріт Кіндякова, а через 3 хвилини двадцятка господарів оформив дубль у цій зустрічі.
Отличная передача на Нестерука. И второй мяч влетает в ворота. 2-0. Не нарушает правила. И вот Нестерук должен забивать.
Волянюк у красивому стилі обіграв коробку і відпасував у центр карного майданчика, де Нестерук першим дотиком підробив собі сферу під удар, а другим невідпорно пробив під поперечину 0-3.
Забивает. Нестерук 3-0. Отмечаем, конечно же, и Волинюка. Все сделал Михаил Волинюк для того, чтобы мяч взять вперед.
Хмельничани активізувалися і майже відразу змогли скоротити розрив у рахунку.
Удар, рикошет и гол.
Після філігранної передачі від Максима Івонка Засенко потужно бив по воротах, і м'яч після курйозного рикошету від Хурсова залетів у сітку воріт Мельника 1-3.
Фурсов и воротам Андрей Засенко. Не знаю, у кого будет записан гол. У Фурсова или Засенко. Ну,
Хмельничани не опустили руки, змогли зменшити відставання до мінімуму.
видимо, Илья Ильич забитый вратарь.
Калуков перехопив сферу після помилки капітана єнакіївця і чітко пробив поміж ніг Мельнику 2-3.
Вот и шанс забить, и он забивает.
Ситуація на майданчику ставала ще більш напруженою, і долю гри вирішив епізод на 34-й хвилині.
Вот так. Вот вратарем, кстати, забил. Вратарь
Господарі заробили право на штрафний удар і реалізували свою домашню заготовку.
сам Фурсов и бьет, пас и гол.
Хурсов відпасував на дальню стійку, де Ромаріо в один дотик переправив м'яч у сітку воріт 2-4.
Наработано заряжает, Ромарио забивает. Первый бразильский гол в сегодняшнем матче, возможно, самый важный.
Підопічні Івана Стасюка пішли ва-банк, замінивши голкіпера на п'ятого польового гравця, але особливих дивідендів їм це, як завжди, не принесло.
4-2. Атака центром, но там не пройти.
Натомість Хурсов та Ромаріо після помилок гравців спортлідера з власної половини вражали порожні ворота хмельничан і таким чином встановили підсумковий рахунок у зустрічі 2-6.
Ворота пустые и
Наступну гру наші земляки проведуть 16 березня в рідних стінах ФК «Спортлідер Плюс» прийматиме міцний Кардинал Рівне.
Ромарио забивает в этом решающий 2-4. Где не переделать. Вот вам месть от Фурсова.
Початок гри о 15-й, пряма трансляція на сайті ФК «Спортлідер Плюс», а також матч ви зможете побачити у запису на телеканалі «Ексклюзив».
Он забивает пустые ворота. Очередной мяч. Не оправдался риск гостей. Ну, что поделаешь. Ну, зато.